Мулові поля Бортницької станції аерації можуть стати джерелом електроенергії. Пілотний проект під час масштабної реконструкції об'єкта планують запустити інвестори та вчені розробники. Поки що на станції оновлюють існуюче обладнання. Два відремонтовані до кінця року аеротенки зможуть усунути неприємний запах від очисних споруд.
Сюди йдуть всі стоки Києва. Щодоби це майже мільйон кубометрів каналізаційних вод. Дискомфорт через застаріле обладнання Бортницької станції аерації вже не один рік відчувають мешканці Осокорків. Чекають глобальної модернізації. Ось це грабельне відділення вже після реконструкції. За допомогою решіток тут збирають те, що потім транспортують на сміттєспалювальний завод. Раніше щодоби було 6 тонн відходів, відтепер 15. Далі стоки проходять біологічну очистку. Частину аеротенків оновили. Тепер готуються до запуску ще двох відстійників.
Бетонування нових стін, бетонування днища, улаштування сходових маршів, нових трубопроводів, запірної арматури, а також системи аерації. Абсолютно нова система змішування стоків, циркуляції і очищення, видалення органічних сполук.
Усі роботи планують завершити до кінця року. Паралельно монтуватимуть очисне обладнання із Данії. Воно автоматично дозуватиме повітря та активний мул, тож практично зникне запах при обробці.
Бетонные работы здесь трошки изменены. Поэтому здесь мощностей больше и лучше качество очистки. И больше перерабатывают, чем остальные старые аэротенки.
Мул, що залишається після очистки, відправляють на відстійники, а це щодня 12 тисяч кубометрів осаду.
Идет подсыпка дамб иловых полей. В связи с тем, что объемы накопленного осадка довольно-таки уже большие, увеличим объемы. Вот, и таким образом станция сможет работать еще где-то, ну, до 5 лет максимум, так сказать, в эти объемы.
На повну реконструкцію станції потрібно 4 мільярди гривень. Нині місто веде переговори з Агентством екологічних інвестицій та Мінекології. Аби відмовитися від мулових полів, планують звести завод зі зневоднення осаду. Розробка українських вчених дає змогу від спалювання мулу отримувати й електроенергію.
Це відповідні газофікатори, які дають можливість взяти оцей мул і зробити з цього мулу, фактично можуть його переробити, і буде якась невелика доля золи, і вони його переробляють на електроенергію. Відповідно, нам це буде виділятися звідти газ, і цей газ спалюватися в когенераційній установці. Це виключило б взагалі назавжди будь-який запах.
Вже є інвестор, готовий вкласти кошти у такий проєкт. Місто розглядає можливість розпочати експеримент на пілотній лінії. Якщо результати виправдають сподівання, проєкт впровадять на всіх блоках станції аерації. Анастасія Суха, Юрій Розсухай, телеканал Київ.